Вітаю на каналі Марусина Кухня. Бажаю всім гарного дня та доброго настрою. Сьогодні я готую для своєї сім'ї смачний та ситний сніданок. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. На пательню вливаємо трошки олії, додаємо нарізану цибульку. Коли цибуля почне підрум'янюватися, додаємо сосиски. Трошки підсмажимо, додаємо відварені промиті макарони, перемішуємо. Додаємо 3 яйця і знову перемішуємо. Коли яйця трошки прихватилися, зверху посипаємо тертим сиром і накриваємо кришкою, доки розплавиться сир. І так, вуаля! Знімаємо кришку і наш ситний сніданок готовий. Зверху присипаємо зеленню, в мене цибулька. Я її вирощую на вікні. До речі, в мене є відео, де я розказую, як виростити зелену цибулю на підвіконні. Готуйте та радуйте своїх рідних. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, вам не тяжко, а мені дуже приємно. До нової зустрічі на каналі Марусина Кухня.